Зрозуміти, що якщо Христа в мені немає, якщо я не народжений згори, я завжди буду блудити, я завжди буду шукати, я завжди буду робити те, що роблять інші люди, але не те, що сказав і робив Ісус Христос. В цьому основна, основна наша задача – пізнати Христа, пізнати Отця і робити так, як Христос, а не так, як ми собі надумали. Я зустрічаюся з багатьма людьми, які доказують мені, б'ють себе в серце просто кулаком, що вони вірять і люблять Ісуса Христа. Але це все, що вони можуть сказати. І тільки починаєш говорити про істинні слова з Євангелія, як вони противляться цьому. То що їх об'єднує з Христом? Невже брехня? Ні, вони з Христа роблять брехуна. Ось в чому питання, ось в чому зло. Їхнє невірство не може бути зараховане Ісусом Христом за віру. І ніколи не буде. Нам дана ця нова заповідь. І я за неї зараз тримаюся, і я її весь час несу, тому що я дуже хочу, щоб те, що сказав Ісус Христос, що Він піде і інше стадо приведе, і щоб було одне стадо, воно запало мені в серце. Запало вже декілька років. Я декілька років весь час йду і говорю про це з тієї сторони, з тієї, щоб люди нарешті почули. Ми одне тіло, нас об'єднано в одне тіло. Господи, в одне. І голова там Христос, і вчення в нас одне, і дух в нас один, Божий. І коли це все ти розумієш, ти розумієш, що ми не маємо мати суперечок, а в нас наче суперечки. Ні! Ми стоїмо на захисті Євангелії, і це не суперечка, суперечка – це з їхньої сторони. Це вони противляться, це вони хочуть нав'язати нам лжевчення, це вони хочуть нас зв'язати, осліпити, оглушити, будемо казати, отим всім бісівським, бісівськими науками.